Доброго дня. Увага! Продовження експерименту. Трошки я не вспіла, у нас сніг випав сьогодні і морозець. І оце так прийдеться, вирішила я тепер от сюди посадити помідорчики свої. От, у мене тут ось стоїть покришка з колеса. От сюди я хочу посадити тепер свої помідорчики посіяні у яєчний лоток. Отак щас зараз підготую, підготую місто і буду садити. А оце так гарно грає моя барматушка. Їй сьогодні тільки три дні, а вона так весело шумує, так грає гарно. Отак гарненько трамбую лоточок. Земельку там під низом дуже волого, там зем-, теж підготовлено у мене все. Так, єсть. Трохи під, трохи підсипала покупного ґрунту ще сюди, а зверху щас ще земельки з огородом присиплю, а тоді зверху листячком. Так, присипала земелькою огородньою. У мене був заготовлений ґрунт. Присипаю, а тепер листячком. Ще листячком укрию. Отак гарнесенько листячком укрию. Отак. Листячком укриємо. О, отак. Отак. І будемо чекати. Весною будемо чекати сходів. Ось так виглядає моя посів, посів моїх помідорчиків до весни. Весною зустрінемося обов'язково.